На даному відео перука із натурального волосся, сіточка на маківці, тобто можна робити проділ в будь-яких напрямках, можна змінити чубчика, тобто підстригти його по-іншому. Ось так вона виглядає на манекені. Волосся можна накручувати та вирівнювати. Можна затонувати в інші відтінки. Ось так вона виглядає зверху. Тобто, де сіточка, ви можете робити проділи в будь-яких напрямках. Такій перуці можна зробити хвостика завдяки спеціальному кріпленню. Ось так вона виглядає з середини.